Представляємо гібрид соняшника Флоріан, високоврожайний гібрид української селекції. Цей гібрид створений для вирощування за класичною технологією. Він відзначається високою стійкістю до посухи та демонструє стабільну врожайність. Основні характеристики гібриду Флоріан. Група стиглості – середньоранній, з періодом вегетації сто п'ять днів. Висота рослин – сто шістдесят сантиметрів. Вміст олії – п'ятдесят два відсотки. Потенціал урожайності – п'ятдесят два центнери з гектара. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи – дев'ять балів. Стійкість до вилягання та обсипання – дев'ять балів. Стійкість до фомозу та фомопсису – вісім балів. Стійкість до борошнистої роси та білої гнилі – дев'ять балів. Стійкість до сірої гнилі – вісім балів. Стійкість до вовчка – до семи раз. Обираючи гібрид соняшника Флоріан, ви отримуєте надійність, високу врожайність та стійкість до основних хвороб і стресів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.